Інформувати про те, що відбувається не лише в столиці, зокрема там на найвищому рівні, які рішення приймаються, а так само і на такому побутовому, зокрема і в регіонах. І отже, полагодити речі в швейній майстерні, взяти на прокат інструменти можна або безкоштовно викликати майстра для дрібного ремонту вдома. У Миколаєві, зокрема, працює волонтерський хаб для місцевих жителів та переселенців з Херсонщини. Також тут працюють досвідчені майстри, які надають консультації або допомогу. І скористатися послугами такого хабу можуть люди з інвалідністю, похилого віку, багатодітні родини, переселенці та люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. Як саме організована така допомога, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами вже наживо на зв'язку. Наталю, вітаємо та чекаємо більше подробиць щодо цієї теми.
Вітаю, колеги. Наразі найголовніше, що цей волонтерський хаб розташований у підвальному приміщенні. Отже, люди, які його відвідують, почуваються безпечно навіть під час повітряних тривог. На день його відвідують близько 20 людей, інколи навіть більше. Жінки, наприклад, приходять сюди до швейної майстерні для того, щоб пошити новий одяг або відремонтувати старий. Хтось сідає самотужки за швейну машинку, той, хто вміє це робити, комусь допомагають дві досвідчені майстрині. Вони також приймають цей одяг на ремонт і для пошиття. Навідується доволі часто сюди і пані Ганна. Жінка родом із Херсона. Однак у грудні 22-го року була змушена виїхати з рідного міста і проживає тепер у Миколаєві, адже ворог із того часу нещадно гатить по її місту.
Ми вибрали це місто, тому що близенько до нашого рідного і зрідка навідуємося, бо у нас вдома пошкоджене майно, пошкоджені будівлі. У нас така ситуація.
Чоловіки приходять до волонтерського хабу переважно для того, щоб взяти в оренду тут інструмент. Він видається теж безкоштовно на певний термін. Тут можна взяти понад 80 найменувань різного інструменту, від викрутки до бетонозмішувача. А ще тут є також два майстри, які допомагають із ремонтами на дому. Вони приходять до людей за заявками відремонтувати вікно чи табуретку, замінити розетку або сантехніку тощо. А також люди приносять сюди несправну техніку на ремонт.
Вон у нас там обігрівачі стоять, пилососи, утюги. Якщо ми можемо самі полагодити, то ми стараємося це зробити з моїм колегою. От людям допомагаємо так. Тут один виїжджає на виїзди, один обов'язково майстер остається тут. І в цей час, коли він знаходиться на місці, якщо там немає людей, то ми намагаємося відремонтувати людям.
Цей хаб відкрився цьогоріч у травні. І проектний координатор його каже, нагальна потреба в його відкритті виникла тоді, коли вони проаналізували, що на Миколаївщині проживають тисячі переселенців із Херсону і Херсонської області. Як правило, це люди в скрутних життєвих обставинах, вони змушені винаймати житло, багато хто з них не має роботи. Також йдеться про багатодітні родини, самотніх літніх людей, людей з інвалідністю. І щоб полегшити їхній побут, і запрацював цей волонтерський хаб.
В середньому у нас десь 15-20 осіб за день. Переважно це вже постійні, скажімо так, клієнти, але все одно постійно додаються нові, тому що люди друг другу розповідають про цей хаб. Необхідність возникла в той момент, коли стало зрозуміло, що в Миколаєві, в частності, як і у всій Миколаївській області, достатньо велика кількість ВПО.
Цей проект фінансує благодійний фонд із Німеччини. Він діє не лише у Миколаївській області, а й в усіх прифронтових громадах. Окрім таких соціальних майстерень, вони також надають у прифронтових сілах такі послуги, як соціальна мобільна пральня, а ще безкоштовні юридичні консультації, що дуже актуально для людей, які через військові дії та втратили свої домівки, майно і документи. Наразі в мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово.
Тут важливо, що не лише експерти, скажімо, консультують, а майстри майструють, але так само є можливість надати інструмент, щоб людина воліла і могла сама зробити або полагодити ту чи іншу річ. І ось це, скажімо так, досить практично і, я думаю, що матиме успіх і запит. Дякуємо. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібо з Миколаєва про роботу місцевого хабу розповіла щойно.